Це дійсно схоже на мармур. Фуагра відпочиває в куточку, тому що сьогодні я готую найсмачніший паштет із сала. На вигляд просто картинка, а на смак ще краще. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що іноді там бувають дрібнички, які не потрапляють до відео. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно підготувати сало. Сало можна брати будь-яке. В мене в даному випадку взагалі обрізки, на яких подекуди навіть там трапляється м'ясо. Все, що нам потрібно зробити, це зняти шкуру і перемолоти. Всі знають, що сало любить часник. Перше, що ми робимо після того, як перемололи сало, додаємо часник та сіль. Об'єднуємо це все і після того вже будемо змішувати слої. Я часник перебила на блендері з ножами, ви можете зробити це будь-яким зручним для вас способом. Саме головне, щоб вам смакувало. В рецепті я пропишу свої пропорції, але якщо вам якась приправа не подобається або навпаки якась більше подобається, ви можете додати її. Те саме і з часником або сіллю, ви можете додати більше, менше, все робите виключно на свій смак. І я паштет буду формувати ось в такій ємності, яку нам обов'язково потрібно застелити плівкою, щоб потім його легко вийняти. Трішки плівки лишила по бокам для того, щоб потім, коли сформую, можна було накрити. А тепер приймаємось за формування першого слою. У мене це буде кріп, ви можете робити за своїм смаком, але чесно скажу, з кріпом дуже смачно. Кількість сала поділяю через ваги для того, щоб всі слої були рівномірні. Далі додаю кріп і все ретельно вимішую. Вимішану масу відправляю в лоток, застелений плівкою, і гарненько все втрамбовую. В результаті це має виглядати ось так. Все має бути рівненьке, щоб було потім в розрізі красиво. В цій самій мисці починаю змішувати другий слой. Трішки лишилось десь на стінках кропу, але нічого страшного. Додаю сюди паприку і додаю сюди приправу до м'яса без солі. Задача та сама. Після того, як ви додаєте свої улюблені приправи чи спеції, потрібно все ретельно вимішати, особливо паприку, тому що вона дуже коварна. Подекуди буває так, що не все промішується, і тоді у вас будуть лишатися білі частини. На розрізі це буде не дуже гарно. Вимішане сало з паприкою відправляємо зверху слою з кропом. І знову все те саме. Акцентую вашу увагу на те, що всі слої мають бути гарно розрівняні, якщо вас цікавить, щоб був красивий розріз. А тепер приймемось за фінішний слой.
Для фінішного слою я додаю чорний перець та приправу пажитник. Щоб паприка не вплинула на колір, я роблю це в тій мисці, в якій у мене на самому початку було все перемелене сало. Дуже мені подобається приправа пажитник, вона додає якоїсь такої гостринки сміливої, яка неймовірно гарно поєднується з чорним перцем. Робимо все те саме і після змішування викладаємо наш фінішний слой. Зараз ми всю цю неймовірну пахучу красу накриваємо, гарно розрівнюємо, перевіряємо, чи немає в нас ніде ніяких пустот, і відправляємо до морозилки. Після того, як все гарно розрівняло руками, додатково ще вирівнюю дощечкою, щоб було прям, ідеально рівно. Ну, можливо, там десь не ідеально, але все одно, щоб було гарненько. Переглядаю по сторонам, чи ніде немає пустот. Пустоти є, знову натискаю, вирівнюю, приглажую і проходжусь дощечкою. Коли мене все влаштовує, відправляю морозилки до повного заморожування, це не менше 3 годин, але знову ж таки у вас може бути різна вага, тому ви вже орієнтуєтеся просто на повне заморожування. В мене в морозилці паштет стояв 6 годин, він повністю заморозився і зараз я його буду діставати. Я скористаюся допомогою ножа, але хочу зауважити, у мене скляна ємність і дуже товсте скло. Я це відразу роблю. Якщо ви робите в пластиковій ємності, почекайте хвилин 10-15 і тоді тільки виймайте, тому що ємність може тріснути, коли ви будете робити натиск ножем. Зараз я зніму плівку і зроблю вам розріз. І хочу додати лише одне. Якщо ви не будете використовувати весь пакет, можете, не знімаючи плівку, зробити розріз. Просто я свій буду частково відправляти в гості і запаковувати по-іншому. Попередньо роблю намітки, так як я хочу, щоб виглядали мої шматочки, і роблю розріз. І тут важливо, краще трішки почекайте, але не робіть ось такого натиску, як я зараз роблю. Чому? Тому що структура всередині буде при розрізі трішки волокниста. Зараз покажу, як потрібно. Тобто ви зрозуміли, що з натиском робити не потрібно, але все одно він красунчик. Різати потрібно ніжно і ось такими ніби пиляючими рухами. І тоді розріз буде дуже красивий та маслянистий. Ось, дивіться, красунчик, він цільний, ніби це взагалі один шматок. Висновки щодо розрізу. Перше, не ріжте, коли він прям дуже-дуже замерзлий в камінь. Ну і друге, ріжте акуратно пиляючими рухами. Обов'язково спробуйте цей мармуровий паштет, тому що це не тільки красиво, а ще й дуже смачно. У нас в селі взагалі зараз наступає такий час, що буває так, що просто ніколи готувати. І цей паштет – це просто знахідка. Я вам дуже дякую за перегляди та вподобайки. Мені неймовірно приємно, наскільки тепло ви мене завжди зустрічаєте. Всіх обіймаю, будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і звісно на коня. Цей паштет – це не просто сало, це сало, яке вирішило бути витонченим, і йому це вдалося. А тепер все, я побігла, а ви готуйте, тому що це смачно.